Досі не можете вирішити питання власноруч? Звертайтесь до Бориспільської міської ради. Записуйтесь на прийом до мера Борисполя та вирішуйте питання спільними зусиллями. Неякісне електропостачання – питання, що турбує мешканку вулиці Франка Валентину Луняк. Про деталі справи розповів Микола Костянець, депутат за округом.
Корнійчук Микола Петрович каже, що весною, каже, такий сніг спаде, ми постараємося вам допом- пом- допомогти. Яким способом? Щоб перекинути з тієї підстанції, яка ближча, на ці стовби, на їхні стовби перекинуть е- провода.
Лінію, лінію, електричну лінію, я понял.
Лінію перекинуть, да. Тому що в них лінія аж з Тургенєва, вона поки і туди дойде, так вона там вже нема нічого.
Секретар міської ради Борис Дармостук знає про проблему.
Так я вам кажу, дивіться, що тут написано. Р П ПАТ, приватне акціонерне товариство Київобленерго. Вони нам не підчиняються, ми з ними просимо їх, домовляємося з ними. Ви розумієте, яка співпраця з цією структурою? То вона була під американською компанією, зараз вона під російською. Ну, справа не в тому, вам оцього ж легше не стало і напруга не додавалась.
Ну, я то розумію, ну розумієте, що чотири годи ходимо.
Тому ми, ну ви ж дослухайте, послали з- листа, запит на Київобленерго. Виділимо кошти, сказав Микола Петрович, хай тільки дадуть добро.
Якщо треба, то ми за свої провод, вже провод той купимо.
Та діло ж не в проводі, тут діло в підстанції, яка би вам давала нормальну напругу. У міста ж її немає. Якби вона в нас була, ми б її взяли де й поставили.
У нас рядом.
Чотири роки поспіль питання не може вирішитись, продовжила Валентина Петрівна. Необхідно почекати, говорить Борис Вікторович. Колективне звернення мешканців вулиці Франка обов'язково вирішиться.
Так що будемо робити, щоб вийти з цієї ситуації все можливе. Ви, ви ж не думайте, що нам це безразлічно. Якби цей РЕС підчинявся нам, то були б другі питання. Виділяли б сесія кошти, купляли б цю підстанцію.
Там я ж говорю, надо.
Спочатку були темними вечори, а тепер і дні. В один голос говорять мешканці про низьку напругу. Стверджують, що живуть неначе в підвалі. Загалом проблема в тому, що Бориспільський районний підрозділ «Київобленерго» не підпорядковується міській владі. Представники влади Борисполя намагаються вирішити дане питання. Шостий рік поспіль не може вирішитись земельна проблема. Мешканка вулиці Шевченка Галина Ситник хоче оформити ділянку, проте всі зусилля марні.
При живій мамі мама мені зробила дарственну. І коли ще була мама жива, е, на оцьому участку вона нотаріально виділила своїй онуці е, орієнтировочно вісім соток землі. Ми віддали документи в міську раду, міська рада прийняла від нас документацію от, на ці вісім соток. Посередині отут проживає брат Тимко Микола.
Да. Раніше до нього був під'їзд. Отут все ось написано, дивіться. Тимко Микола, раніше отут був під'їзд. Ну, на те время теж була грамотна така в архітектурі робила Таня і Света. Вони роз, віддали оцей під'їзд Лижину, і під'їзд цей закрився. Хата, ось, бачите, тут стоїть, должен був під'їзд. От за того я.
Діана Золоторинець, головний спеціаліст відділу землекористування, знає про всі нюанси справи.
Ділянка ж не туди, не сюди, не, не поїхала, не
Після ознайомлення з документами пояснила, що міська рада не має відношення до даної проблеми.
Ваш брат отримав два рішення. Йому міська рада передала ділянку у власність. З цього моменту він уже е, де-факто становиться власником своїх десяти соток.
Я вас понимаю, я вас понимаю.
І тому ми взагалі до цього більше касательства не маємо.
Я вас за це питаю.
Людина державний акт виготовляє так, як вона має межі ділянки, і відповідно до того, е, яку конфігурацію ділянки було виготовлено, точніше виконано під час виготовлення документації. Тому уже всього на сьогоднішній день, коли ви зверталися до А В Т Інвеста, цю земельну ділянку, яка належить вашому брату, її вилучили із того кадастрового плану, який ви колись обміряли разом із братом.
Нерозберіха з документами – це перш за все проблема стосунків мешканки міста із землевпорядниками. Галина Миколаївна не знає, яким чином відбувається оформлення земельної ділянки без неї.
У мене брат інвалід з дитинства. Ви прекрасно це знаєте. І мене обходять, понімаєте, да, так я вам говорю, і мене обходять, коли я на роботі, приходять до нього, щоб він підписав якісь бумаги.
Ну, я, може, вже й забулась про це.
І не дай Бог мене не стане, мій брат останеться на вулиці.
Конкретну відповідь надала Діана Валеріївна, а також порадила наступне.
В принципі, виясняйте тоді, після того, коли ви зі- зберете інформацію в архітектурі, і ще раз виясніть повністю по конфігураціях, по тих ділянках, які є у, у вас в стадії оформлення.
Робиться. Приходжу, витяг, підіть.
Борис Вікторович порадив звернутися до суду.
Я би вам просто радив. Ви вже, я так розумію, великі гроші туди вложили у все це, всі ці документації, всі ці організації. Подайте позов до суду.
Далі на прийом до секретаря міської ради прийшла мешканка вулиці Червоноармійська. Лідія Сергіївна скаржиться на підтоплення садиби.
Із гаражів оця вся вода, у нас провулок там е, самі ями. З гаражів вода вся йде. Я якраз напроти цих гаражів. Мене за... І дощі мене затоплює, і а зараз тим більше. Ну, трохи оце, е, кругом хати я не можу вийти, навіть до туалета вода кругом стоїть, город вода стоїть. У сусідки взагалі город повністю залитий.
Повністю.
В погребі та сараї вода, на городі болото. Грошей на ліквідацію проблеми у Лідії Білецької немає, адже жінка проживає лише на пенсію. Обговорювали також проблему переоформлення субсидій. Борис Вікторович вислухав та спробував пояснити, як вирішити дане питання.
Йдіть додому зараз, ну, не зараз, сіюминутно, ну десь в течение часу двох підійде машина е, з комунхоза.
Да, ну, да, хай хоч і на вечір, ну, щоб, щоб не випарити.
Просто ви зустріньте, покажете, вони вам откачають там.
Спасибо.
Неякісне електропостачання, оформлення та виділення земельних ділянок. З такими проблемами звертались мешканці міста на сьогоднішній прийом до секретаря міської ради Бориса Дармостука. Олена Скринник, Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль».